Для вступу на бакалаврський рівень вищої освіти цьогоріч абітурієнтам потрібно буде пройти національний мультипредметний тест НМТ. Для тих, хто ще не до кінця розуміє, що це і з чим його їдять, детальніше у відео. НМТ міститиме три блоки завдань, два з яких обов'язкові, а третій на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – українська мова і математика. А на вибір – історія України, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія та фізика. Предмет тестування, з якого вступник бажатиме пройти на вибір, він зазначатиме під час реєстрації для участі в НМТ. Тестування триватиме 180 хвилин. Отже, на кожний блок відведено по 60 хвилин. Зауважимо, що учасники зможуть самостійно розподіляти свій час. Тож ті з них, хто швидше виконає завдання з української мови або математики, зможе довше попрацювати над блоком з предмета на вибір. Після завершення виконання всіх завдань НМТ кожен учасник отримає інформацію про кількість тестових балів за кожний блок. Для конкурсного відбору при вступі будуть використовувати результати виконання кожного блоку, переведені в шкалу від 100 до 200 балів. Одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є результати для вступу. Для всіх спеціальностей буде встановлено коефіцієнти до результатів кожного блоку НМТ. Для отримання результату за шкалою від 100 до 200 балів з кожного блоку НМТ потрібно набрати не менше 10% від загальної кількості тестових балів. Учасники зможуть самостійно вибирати третій предмет НМТ. Він буде універсальним, тобто абітурієнт зможе вступити на будь-яку спеціальність із тих предметів, який він вибрав. Утім, для вступу на різні спеціальності до результатів НМТ буде застосовано різні коефіцієнти. Якщо абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу вагу матиме результат з історії України, аніж з біології, а на медичний – навпаки. Реєстрація для участі в оцінюванні проходитиме уже зовсім скоро, у квітні. Усі етапи реєстрації будуть докладно описані на сайті Центру оцінювання якості вищої освіти, проте ми теж про них розповідатимемо на наших ресурсах, та й вчителі у школах, вірогідно, будуть в курсі. Наразі передбачено проведення двох сесій НМТ – основної і додаткової. Основна проходитиме в червні, додаткова в червні-липні. У додаткової сесії тестування зможуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин не пройшли тестування під час основної сесії.
До слова, при вступі замість результатів НМТ 2023 року можна буде скористатися результатами НМТ 2022 року або результатами ЗНО 2021-2020 року. Якщо у вас ще залишилися запитання, звертайтеся до нас в будь-який зручний спосіб. З радістю допоможемо вам. Бувайте!